До мене звернулись мої колеги з автоцентру, попросили і показали, що є такий проект "Мобільний шиномонтаж", щоб рятувати ці машини, які перевозять наших героїв.
І ми знаємо, що в гарячих точках, де працюють наші ЗСУ, шини – це просто витратний матеріал. Бо розбиті дороги, уламки мін, там уламки якихось інших боєприпасів, все це призводить до того, що колеса пошкоджуються щодня. А як ви знаєте, на фронті кожна затримка у дорозі може коштувати комусь життя.
Важливо, щоб ті люди, які сьогодні працюють на фронті, щоб вони були живі. Тому, якщо кажуть, що треба такого типу автомобіль, треба такого типу зброя, то ми зробимо все, щоб це вирішити.
Я вважаю, що таких машин потрібно більше і треба збирати, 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 бо ця машина може зберегти і життя, і машини, і вивезти. Тому я вважаю, що це дуже-дуже потрібно і всіх закликаю збирати і допомагати на саме такій машині.